Як і щороку, День музеїв у Львові відзначатимуть з четверга по неділю включно. Щоправда, безкоштовним вхід буде не у всіх музеях, а лише в дев'ятнадцяти.
Безоплатно можна буде потрапити в Шевченківський гай, Львівський історичний музей, Львіварню, музей Грушевського, природознавчий музей, музей релігії, тюрму на Лонцького та музей Франка.
Аби потрапити на більшість безоплатних заходів, необхідно буде попередньо зареєструватися телефоном або онлайн. Усі деталі можна дізнатися на сайті Львів Тревел або ж на фейсбук-сторінці «Міжнародний день музеїв у Львові».
Цей день музею у Львові – це така програма, вона не є компактною, тому що подій є дуже багато. Є події, на які потрібна попередня реєстрація, бо обмежена кількість людей. Є ціна, якщо це не безкоштовно.
В музеях як платних, так і безкоштовних підготували для відвідувачів десятки заходів з оригінальними форматами. Буде багато фотосесій, презентацій та екскурсій. Не сумуватимуть і найменші. Для них музейники організують майстер-класи, різноманітні квести та археологічні експедиції.
Час ковіду і час війни дуже багато людей перестали ходити до музеїв. Дуже багато експозицій були заховані, і зараз їх починають повертати. Класні лекції і екскурсії будуть в музеях львівських. Шевченківський гай робить дуже класні події, там можна буде і фотографуватися у вбранні українському.